Привіт, друзі! Продовжуємо вивчати нові фічі Playwright. Сьогодні розглянемо новий метод перевірки очікуваного результату – метод expect. Для того, щоб використати його, треба зробити імпорт файл тесту. Раніше, якщо ви використовували фреймворк Pytest для тестування, ви могли для перевірки скористатись ключовим словом assert, як в цьому прикладі. Він добре працює, тому використання методу expect здебільшого справа смаку, але давайте подивимось на відмінності й деталі. По-перше, в метод expect можна передати об'єкти локатор, сторінку чи A P I response. В залежності від цього ви матимете різні методи перевірки. Наприклад, title має сенс лише для самої сторінки, перевірка на текст для якогось локатору, а перевірка to be ok чи не ok для A P I запиту, який ми робимо з нашої сторінки. По-друге, для локатору є типові пари перевірок: to be visible, not to be visible, to have text, not to have text. Можна шукати як за текстом, так і, зверніть увагу, за регулярним виразом. Дуже зручно. Також ми можемо перевірити, чи є в елементу клас. І в даному випадку буде перевірятися повний атрибут, тому вказуйте всі класи, які є в атрибуті клас. Це важливо. По-третє, тайм-аут – унікальна штука. Якщо елемент на сторінці не одразу змінює значення, ви можете сказати тесту, скільки треба чекати на потрібне саме вам. Далі деталі. Можна перевіряти атрибути тегу, чи навіть його C S S. Раніше я це робив через виконання спеціального JavaScript коду, який змушував виконуватись на сторінці, а так набагато зручніше. Що ще? Якщо локатор знайшов кілька елементів, можна перевірити їх очікувану кількість, для цього є окремий метод. І перевірити значення інпуту. Це дуже зручно, бо раніше це значення можна було отримати тільки через JavaScript костилі, а зараз напряму. Ну і наостанок, так само, як і ключове слово assert, якщо перевірка не пройдена, тест одразу ж припиняється, тому ніколи не вказуйте дії, особливо посткондішени, після методу expect. Напишіть в коментарях, як вам такий спосіб перевірки, чи будете ним користуватись. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бережіть себе. Слава Україні!